Вітаю вас! Про розвиток транспорту у Херсоні ми розповідали у передачі за 1962 рік. Тоді по вулиці Херсона пройшов перший тролейбус за першим маршрутом. Але старожили сказали мені після передачі, що першим повинен був пройти трамвай. Так принаймні вирішили в Києві. І тоді один місцевий високопоставлений чиновник пішов на хитрість. Вкопали 5 стовпів, натягнули провід, начебто тролейбусна лінія майже готова. Надіслали ці фотографії, які були зроблені під необхідним ракурсом, до Києва. Там подивилися, ну, що робити, якщо тролейбусна лінія майже готова. І вирішили не прокладати трамвайну колію. Так народився тролейбус у Херсоні, принаймні так розповідає легенда. А взагалі метро, трамваї, тролейбуси, автобуси – це прекрасні винаходи людства. Але будь-яка справа має і зворотній бік медалі. Неможливо вистрілити з рушниці, щоб не було віддачі прикладу у плече. Так і тут з'явилися певні проблеми. Навіть от перші трамваї. Для того, щоб утриматись на ногах, були такі невеличкі зашморги, петлі, за які трималися люди. Але претендентів на цю петлю було так багато, ну як абітурієнтів у престижний вуз на одне місце. Але потім з'явилася така велика паличка, за яку треба було і можна було зручно триматися, і проблему вирішили. А взагалі, чим більше транспорту, тим, мабуть, більше проблем. Тому що дороги треба оновлювати, треба оновлювати і парк громадського транспорту. Проблеми, які існували в 60-ті роки, я думаю, близькі нам і зараз. Хоч і з'явилися там, наприклад, маршрутні таксі, але і довге очікування того ж тролейбусу, і дороги не в кращому стані. Все це, мабуть, прикмети і того часу, і сьогоднішнього. Раннее утро. Остановка троллейбуса на жилпоселке. Посмотрите, как аккуратно происходит посадка. Пассажиры сами соблюдают очередь, не толпятся. На такую картину приятно смотреть. А вот посадка тоже на конечной остановке, но в противоположном конце города, на ХБК. Удивительно, почему мирится с этим фабричный комитет. Мы неоднократно предлагали выделять туда дежурных, но фабком этого не делает. А ведь из окон фабкома эти сцены очень хорошо видны. Вот к чему приводит беспорядочная посадка пассажиров. Правда, в этом случае заслуживает порицания водитель. Отправляться с остановки с открытой дверью – это явное нарушение правил движения.
К остановке ХБК до сих пор не могут подвести водопровод. Вот почему кондукторы вынуждены останавливать троллейбусы около депо, приносить воду и наводить порядок в присутствии пассажиров. А будь вода на конечной остановке, этого можно было бы избежать. Давно настала пора обновить таблички остановочных знаков. Как правило, они обветшали, а кое-где находятся вот в таком виде. Оформление остановок – дело тех предприятий, около которых они расположены. Но руководители заводов к этому относятся по-разному. Судостроители, петровцы построили удобные, хорошие павильоны, чего не скажешь о руководителях завода имени Куйбышева. Никак не может построить новый диспетчерский пункт на железнодорожном вокзале 04. В результате диспетчеры ютятся в маленьком киоске вместе со слесарями по ремонту троллейбусов. Все городские автобусы оборудованы радиоустановками, но лишь отдельные водители пользуются ими. У большинства ж микрофоны лежат без употребления. А жаль. Неоднократно члены комиссии занимались вопросом о состоянии дорог в Херсоне. По многим сигналам были приняты конкретные меры, но до сих пор можно встретить вот такие улицы. Езда по ним – это сплошное преодоление препятствий в виде ям и ухабов. Сегодня хочется обратить внимание работников гор и облкоммунхозов на совершенно неудовлетворительное состояние таких улиц, как Пролетарская, имени Чайковского и Степовая. Ви знаєте, що автомобіль і взагалі транспорт – це не розкіш, а засіб пересування. Так і житло не розкіш, а необхідна складова людського існування. Ну, первісним людям було б простіше щодо вибору. Вибір був між печерою і печерою. Ну, тільки місце кожен намагався вибрати потепліше, ближче до вогнища. Вже набагато пізніше з'явилася хижа дяді Тома і розкішні палаци. Ну, а невдоволені народили гасло «Мир хатам, війна палацам». А взагалі найкраще, що може бути, це мирне будівництво. І це добре розуміли в Радянському Союзі. За часів Сталіна будували в основному цегли, за часів Хрущова – панельні будинки. Ну так, до речі, вони зараз всі і називаються – сталінки, хрущовки, і всі добре розуміють, з якого матеріалу зроблені ці будинки і яке там планування. У 1965 році почали використовувати шатрові панелі. Це панелі, які відповідали розмірам кімнати. Було дуже зручно, економився час. До того ж вони були трохи легшими за своїх попередників. Давайте дивитися сюжет.
Колектив Херсонського заводу залізобетонних виробів номер 1 другим в Україні освоїв випуск нових так званих шатрових панелей перекриття. Розмір кожної з таких панелей відповідає розміру житлової кімнати.
Успішно трудиться в цьому кварталі бригада Олександра Олексійовича Панчина. У квітні бетонники виготовили понад план 50 панелей. Стільки ж буде випущено і в травні. Нові панелі відрізняються від попередніх не тільки розміром. Вони мають більш гладку поверхню, значно легші за вагою, вимагають менших затрат при монтажі. Важливо й те, що витрати металу на квадратний метр скоротились на 2 кілограми. Багато праці і енергії в освоєнні нової продукції вклали робітники Віталій Баранов, Петро Риб'яков, Володимир Несміянов, начальник цеху номер 3 Петро Потеряйко, головний технолог Надія Ковалевська. Шатрові панелі знаходять широке застосування в житловому будівництві Херсона. Четвертий стрілочний район станції Херсон. Другий рік трудиться тут група громадських інспекторів. В день, коли готувалися ці кадри, на посту була друга зміна і очолював громадських контролерів складач поїздів комуніст Олександр Бойко. Громадські засади. Важко відокремити основну роботу і громадські обов'язки, якщо їх виконують кращі виробничники. Вони злилися воєдино і спрямовані на одне – забезпечити безперебійну роботу залізничного транспорту. Цього з успіхом добивається колектив 4-го стрілочного району. Старша стрілочниця Гея Федорівна Каширіна чітко виконує свої обов'язки Марія Болгар. Заступник начальника станції Михайло Абрамович Крученецький може з впевненістю покластися на робітників 4-го стрілочного району, бо серед них трудяться громадські інспектори, активні помічники всього численного колективу херсонських залізничників. Буйно піднялося жито у радгоспі імені Чкалова. Механізатори не втрачають жодної сприятливої години. У ці дні на косовиці тільки на другому відділку працює 6 агрегатів. Одним з кращих трактористів по праву вважається Петро Ільонок. Агроном Іван Бабенко та керуючий відділком Григорій Малиновський говорять, що чкаловці вирішили косити зелене жито на сіно. Це дає кращі результати при згодівлі худоби. До речі, трудівники радгоспу імені Чкалова утримують першість у Новотроїцькому районі по реалізації м'яса. Добре вкладає зелені валки жита передових змагання Михайло Коваленко. На другому відділку радгоспу імені Чкалова вже заготовлено перші сотні центнерів сіна нового врожаю. Там, де води Чорного моря омивають береги мальовничого півострова Хорли, на самому південному і найвіддаленішому клаптику Таврійської землі вчора було особливо людно. Сюди з'їхались рисоводи, засмаглі від полуденного сонця укрводбудівці й представники Скадовського району, області, республіки. Урочисте торжество відкриває перший секретар Скадовського райкому партії товариш Білов.
Дозвольте сьогодні подякувати тим, говорить промовець, хто успішно справився із завданням, поставленим партією і урядом, славному загону робітничого класу, гідробудівникам. На трибуні начальник управління Укрводбуду Шадрін. Він говорить, що в рекордно короткий строк будівельники управління підготували і здали трудівникам села більше 5000 гектарів нових рисових полів. За 40 робочих днів могутня вітчизняна техніка виконала велетенський обсяг робіт. Переміщено більш як 8,5 мільйонів кубометрів ґрунту. Техніка в умілих руках гідроводбудівців зробила свою чудодійну справу. Дніпровська вода сягнула далеко в таврійські степи і напоїла спраглу землю. Радістю творчої праці, торжеством братерської єдності робітничого класу і трудівників села діляться гідробудівник Ваулін і парторг радгоспу рисовод Андрієвський, монтажник Фінюк і представник сім'ї рисоводів колгоспу «Радянська Україна» Храмков. Вони запевняють, що здатні на нові трудові звершення в ім'я скорішого створення матеріально-технічної бази. Палко поздоровив будівельників і рисоводів заступник голови Державного комітету по зрошуваному землеробству і водному господарству Української РСР товариш Шульга. Заступник голови Херсонського облвиконкому товариш Данилов повідомив присутніх на мітингу, що бюро обкому партії і виконком обласної ради депутатів трудящих переможцю змагання будівельному управлінню номер 20 присудили перехідний червоний прапор. Приймаючи нагороду, начальник управління товариш Слобод від імені будівельного буде в надійних руках. 20-го будівельного управління завжди готові допомогти трудівникам села в їх благородній справі, подати державі вже в цьому році 1 мільйон пудів скадовського рису. Сьогодні над будинком Херсонського аеропорту замайоріли радянські і болгарські прапори. В наше місто прибула делегація працівників народних рад Коларовградського округу, з яким херсонців зв'язує давня братерська дружба. Очолює делегацію голова виконкому окружної ради Васил Ганчев-Бачков. Сердечно вітають дорогих гостей перший секретар обкому Компартії України товариш Кочубей, голова облвиконкому товариш Макушенко і інші керівники партійних і радянських органів міста і області. Болгарська делегація прибула на Херсонщину для ознайомлення з досвідом роботи рад депутатів трудящих. Протягом 8 днів гості здійснять поїздки по Херсону, побувають на текстильному комбінаті і в будинку піонерів, відвідають Берислав, Нову Каховку, Каховку, завітають в Асканію Нова, познайомляться з роботою низки колгоспів і радгоспів. Ласкаво просимо, драгі другарі!
Вже тиждень минає, як у нашому місті гостює відомий закарпатський художник Григорій Глюк. Так гостює, своїми творами розмовляє з херсонцями, його щедре серце поміж нас. А твори цього самобутнього майстра не залишають байдужими відвідувача. У них стільки життєвої правди, щирості, простоти. Художника називають співцем краси рідного краю, і ми цілком приєднуємось до цієї думки. Адже в кожному пейзажі, у портреті чи графічній замальовці яскраво проступає національний колорит, вгадуються індивідуальні характери земляків митця, гуцулів. Багато творів виставлено на суд громадськості, проте всі вони різні і своєю палітрою, і композицією. Художник любить і тонко розуміє природу свого нагірного краю, і він її відтворює в усій привабливості, чарівності на полотні. Він закоханий у людей, і вони в нього добрі і мужні, роботящі і розумні. Просто погомоніти хочеться з його героями. Художник Глюк – справжній майстер, високої культури митець. Його пензель широкий і сміливий, він не цурається узагальнень, йому не байдужі і традиційні прийоми, зокрема у композиційному вирішенні тієї чи іншої теми. І це щасливе поєднання радує нас, любителів живопису. Виставка творів нашого закарпатського друга – радісна подія мистецької херсонської весни.
У цих журналах зберігаються сценарії телевізійних передач. Ну, в даному випадку я тримаю журнал за 1965 рік, про який ми з вами й говоримо. Як правило, тут все підшито, всі телевізійні новини. Але бувають випадки, коли от є плівка, а сценарію немає. Потрібен пошук. А коли потрібен пошук, ми звертаємося до наших друзів з Державного архіву Херсонської області. В даному випадку йдеться про два матеріали. Про матеріал, в якому розповідає Леонід Куліш про нашого відомого видатного земляка Бориса Лавреньова, а також про Асканію Нову. Ми пішли в архів і нам допомогли.
Ми з вами знаходимося в літературно-меморіальному музеї квартирі Бориса Лавреньова. В 65-му році цього музею ще не існувало. Були зроблені перші спроби краєзнавцями для створення майбутнього музею. Ці експонати Єлизавета Михайлівна Лавреньова, вдова письменника, передала краєзнавчому музею. Це були його художні роботи, його пейзажі, які він малював у Криму. Це були його письмові приналежності, китайський набір для куріння і багато іншого.
Проте основні експонати надійшли вже у 80-ті, 90-ті роки. І в залі музею ви зможете побачити і речі, серед яких жив і працював письменник, і його рукописи, і фотографії численні, і його бібліотеку. Переглянути сюжет 65-го року і обов'язково завітати до письменника в гості в музей.
Улюблений твір письменника, скільки в ньому захопливого і повчального. І хочеться бодай побільше познайомитися з побутом автора, чарівником і мудрецем. Але як це зробити? Чи трапиться така нагода? Колись Юхим Росін почув по радіо, що у краєзнавчому музеї є меморіальний куточок письменника-земляка. Нагода трапилась, і він у полоні історії. Тут кожна річ цікава і неповторна. От хоч би взяти сторінки записної книжки, скупі начерки до майбутнього твору, характеристики героїв. Вони написані звичайною ручкою, якою пишуть мільйони людей, але це перо великого майстра, психолога і пейзажиста. Справді, Борис Андрійович писав не тільки пером, але й пензлем. Подивіться на його етюди «Хмари», «Морський прибій», «Феодосія», і ви самі в цьому переконаєтесь. До речі, письменник брав участь у кількох виставках херсонських художників ще у дореволюційні роки. Палітра, мініатюрний етюдник, пензлі – неодмінні супутники в житті Бориса Лавреньова. Що не вкладалося у скупі рядки, лягало на полотно. Він також пробував свої сили в моделюванні і мав неабиякі досягнення. Благословляєш все, що зроблено цим великим майстром. Курильний прибор подарував йому один з перекладачів, олівець, скринька з різним начинням. Все це належало йому, класику радянської літератури, людині, яку знає нині весь світ. Багатьма мовами вийшла по 40 перли прози, «Розлом», «Затих» та багато інших творів тисними тиражами виходили у країнах Європи та Азії. Борис Лавреньов – письменник боєць, душа моряка, неспокійна і широка. Та й сам він до кінця свого життя не йшов у запас, вважав себе солдатом літератури. Часто можна було бачити Бориса Андрійовича в улюбленій формі морського офіцера. Ми пишаємося ним, нашим славним земляком, і пам'ять про нього житиме в серцях його читачів і шанувальників.
В музеї Бориса Лавреньова знаходиться одна досить екзотична річ. Це щит, виготовлений індіанцями племені Гуарані з натуральної крокодилячої шкіри. І якщо ми вже заговорили про екзотичних тварин, то, звичайно, не можна не пригадати всесвітньо відомий заповідник Асканія-Нова. Його засновник Фрідріх Фальц-Фейн прагнув створити своєрідну оазу серед степів. Сюди в зоопарк завозились рідкісні тварини, і в 60-ті роки його директор Володимир Данилович Треус, один з авторів книжок про Асканію Нову, доклав багато зусиль, щоб зоопарк процвітав. Але я думаю, що докладніше про цю подію ви дізнаєтесь з наступного кіносюжету.
Мальовничою оазою називають селище у степу Асканія-Нова. Чудовий ботанічний сад і зоопарк Українського науково-дослідного інституту тваринництва привертають увагу численних відвідувачів з різних куточків нашої країни і навіть туристів з-за кордону. 20 травня зоологічному парку інституту минуло 80 років. З цієї нагоди на урочисте засідання вченої ради у Асканію Нову приїхала велика група науковців з Москви, Ленінграда, Києва і Ашхабада, Риги, Каунаса, Ростова та інших міст. Із звітом про підсумки наукової роботи виступили директор інституту товариш Крутипорох та завідуючий зоологічним парком товариш Треус. До конференц-залу завітала юна піонерія. Це приїхали артеківці, щоб привітати вчених і побажати успіхів у їх благородній справі. За рішенням Ради піонерської здравниці велику групу наукових працівників інституту нагороджено медалями Артеку «Кращому у праці». Серед нагороджених академік Леонід Кінбень, науковець Володимир Данилович Треус та багато інших. Доповідачі й ті, хто виступали в обговоренні звітів, відзначили велику роботу колективу інституту по виведенню нових порід сільськогосподарських тварин, акліматизації та гібридизації тварин і птиці та одомашненню їх. Інститут успішно працює над проблемами поліпшення тонкорунного вівчарства на півдні України, по створенню породних груп смужкових овець. Поряд з цим тут ведеться наукова робота по ефективній годівлі та догляду за тваринами, економіці та організації сільськогосподарського виробництва. Ювілярів привітав гість з Угорщини, режисер Колайні Аушток, який знімає в Асканії Новій науково-популярний фільм.
Після урочистої частини учасники наукової наради ознайомились з експонатами зоологічного парку. Це тут видатний радянський вчений Михайло Федорович Іванов, засновник і організатор наукового закладу Півдня України, ще в 40-х довоєнних роках займався гібридизацією і акліматизацією різних видів і груп тварин. Його праці в цій галузі всесвітньо відомі. Досить сказати, що тільки після Вітчизняної війни науковцями зоологічного парку опубліковано близько 100 робіт, статей, проспектів, брошур та монографій. Тут зібрані рідкісні екземпляри диких тварин і птиці, які служать унікальною базою для плідної праці наших учених. Нинішній ювіляр зоологічний парк є невід'ємною складовою частиною наукової бази інституту. Колектив цього наукового закладу успішно трудиться над важливими проблемами природного нашої країни.
Суха теория, мой друг, а древо жизни пышно зеленеет, писав великий Гете. Будь-яке навчання повинно підкріплюватися практикою. Практика може бути цікавою і в заводському цеху, і на пшеничному полі. Але найромантичніша практика, безумовно, у моряків. Дме вітер у вітрила, накочується хвиля на борт, скрипить щогла, одне слово, романтика. Свою морську практику курсанти Херсонського морехідного училища рибної промисловості проходили на двох суднах «Георгій Сєдов» і «Метеор».
У морехідному училищі рибної промисловості почалася літня практика. На навчальних суднах Георгій Сєдов і Метеор першу подорож по Чорному морю відправились дві групи другокурсників. Проводжати майбутніх моряків приїхали начальник училища Микола Якович Горбач, викладачі, друзі. На палубі чути добрі побажання успіхів, ділові поради. На правах старших товаришів до практикантів звертаються ганські курсанти. В минулому році вони вже плавали на навчальних суднах, так що в них є чим поділитися з новачками. Закінчено офіційну частину. І ось траулер готується до відплиття. Попереду 2,5 місяці наполегливого оволодівання важкою професією моряка. За цей час курсанти побувають в усіх портах Чорного моря, оглянуть їх обладнання та визначні місця. Але особливо цінним для них будуть зустрічі з досвідченими рибалками. Програмою передбачено відвідання спеціалізованих риболовецьких суден, що повернулися з-за кордону і, зокрема, прославленої китобійної флотилії «Слава». Разом із херсонцями на борту Георгія Сєдова і «Метеора» пройдуть практику курсанти Ростовського морехідного училища. Щасливого плавання вам, юні підкорювачі моря!
Ми в одному з кабінетів водної станції ДТСААФ. Майбутні мореплавці, курсанти херсонських училищ, знайомляться тут з основами водолазної справи. Заняття веде інструктор морського клубу Веніамін Шихолєєв. Добрі знання, сміливість і відмінне здоров'я треба мати для того, щоб підкорювати підводну стихію. Спуск під воду дозволяється лише після тривалої ретельної підготовки. Надіти герметичний водолазний костюм – справа нелегка. Без сторонньої допомоги при цьому не обійдешся. Вага вантажу, який несе на собі водолаз, досягає 50 кілограмів. А це легкий спортивний костюм для підводного плавання. Його одягають лише досвідчені, загартовані спортсмени. Але найменша необачність і їм приносить неприємність. Ось як в цьому випадку водолаз випустив шланг від повітряного апарату, і курсанти Рудь і Дену змушені були прямо в одягу кинутись в воду на допомогу товаришу. Заняття водолазним спортом загартовують майбутніх моряків, зміцнюють їх волю і дружбу.
Ян Коменський колись дав учням дуже слушну пораду. Ніколи не женіться за похвалою, але з усіх сил намагайтесь діяти похвально. Я впевнений, що більшість наших героїв, героїв наших відеосюжетів, хоч і не знали цього висловлювання чеського педагога, але намагались діяти саме так, мало турбуючись про себе і по-справжньому турбуючись про справу. Я вдячний їм, я вдячний тим, хто дзвонить, хто пише нам, хто приходить до нас у гості поспілкуватися. Я за традицією нагадую адресу: вулиця Перекопська, 10, 20 століття, Херсонський хронограф, або дзвоніть 22 97 49. Всього вам найкращого і до наступної зустрічі.